Вітаємо вас на узбережжі Азовського моря на Арабатській стрілці у селищі Щасливцеве. Сьогодні ми хочемо запропонувати вам ознайомитися з нашими номерами в нашому затишному дворі. Ми знаходимося десь 200 метрів від центру села Щасливцеве, де знаходиться фермерський ринок, магазини, ларьки, закусочні і також 500 метрів в ту сторону до узбережжя піщаного пляжу Азовського моря. Тепер давайте подивимось на наш двір. До послуг мешканців нашого затишного двора є тенісний стол, безкоштовна автостоянка. Двір закривається і вночі ніхто не може сюди потрапити із сторонніх людей. Йдемо далі. В нашому затишному дворі є номера економ та класу підвищеного комфорту. Тут відбувається прання, влітку стоять миски, де ви можете прати свої речі. Тут є пральня, де за додаткову ціну ви можете попрати в пральній машині. Ми не будемо зупинятися на номерах економ-класу, адже це прості номера з ліжками та вентиляторами. Це зона для обіду, є телевізор загального користування, мийка, кухні, добре оснащені холодильниками, плитами, посудом. Весь посуд, всі кастрюлі, тарілки, миски, чашки, все надається для вашого користування. Також для економ-класу є дві душові з гарячою водою, а також два туалети. Туалети один з унітазом, один з сільського плану. Так, а це двор, де розташовані номери люкс. Кожен номер має свій холодильник, кондиціонер, телевізор, свій столик. Біля кожного номеру ми з вами оглянемо один з номерів. Холодильник, вішалочки, вішачки, ванна з туалетом.
Все, туалетний папір надається, миючі засоби беріть свої з собою. Більшість номерів розраховані на дві людини, але мають можливість розширення за рахунок диванчика до трьох або чотирьох осіб. Телевізор зі супутниковими каналами. Каналів багато на будь-який смак. Тепер ми з вами подивимося кухню. Для номерів люкс є своя окрема кухня, на якій також можна знайти всі зручності. Весь посуд, дві плитки газові, чашки, шампура. У нас є окреме місце під мангал, ми надаємо дрова, можна робити шашлики. Недалеко від нас знаходиться гаряче джерело, з центру села курсують маршрутки. Завітайте до нас в гостинний двір. Номера телефонів ви побачите під цим відео. Дякуємо за увагу!